Друзі, вітаємо! Ми продовжуємо тему сівалки Amazone D M C і сьогодні поговоримо про долотоподібний сошник. Але перед початком відео просимо підписатись на наш канал і заздалегідь дякуємо. А почнемо ми свою розповідь з історії, тож повернемось у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Тихо, тихо, не так далеко. Так от, саме тоді були зроблені перші патентні креслення стрілчастої лапи, а сам сошник розробили трішки пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Сошник сівалки, напевно, найважливіший, конструктивно найскладніший і максимально навантажений елемент конструкції сівалки, принаймні такої універсальної, як Primera D M C. Перші враження від використання прототипів. Паралельно для підстрахування нового методу ми розробили дисковий сошник. Робоча глибина цього сошника регулюється також за допомогою каточка, що прикочує. Розробки долотоподібного сошника почались після того, як в компанії зрозуміли, результати з дисковими сошниками для масштабів Amazone незадовільні. Саме тому максимум сил було прикладено на вдосконалення долотоподібного сошника. А сталося це через те, що в компанії зрозуміли всі недоліки дискових сошників у порівнянні з долотоподібними. Вже при першому використанні стали помітні недоліки дискових сошників при прямому посіві. Необхідний тиск на сошник приблизно двісті кілограмів на диск дорівнює велика маса машини. Солома прикочується в посівній борозні нерозрізаною. Утворення виїмок – ризик зараження. Форма посівної борозни. Гладкі поверхні зрізу, частково без покриття насіння. Сухий ґрунт потрапляє у посівну борозну зверху донизу. Складнощі з появою сходів. Багато фермерів швидко оцінили переваги долотоподібних сошників Amazone і досягли чудових результатів. Рівномірна глибина укладання, а також розчищена та закрита після укладання насіння посівна борозна є важливими умовами для успішного прямого посіву, які оптимально виконуються практично за будь-яких умов експлуатації. Комбінація долотоподібного сошника Amazone з елементами дозування традиційних сівалок, що добре зарекомендували себе, призвела до появи Amazone N T. Ця сівалка прямого посіву після кількох років жорсткої експлуатації в Канаді та С Ш А була адаптована до європейських умов.
Спеціально для південноєвропейських та близькосхідних країн Amazone ен ті двісті п'ятдесят та триста були виготовлені відповідно до потреб фермерів. Після відкриття східних ринків стали затребувані машини з великою шириною захоплення. Саме так і почалась ера долотоподібних сошників, про які ми і починаємо нашу розповідь. Отже, давайте дізнаємось про переваги. Долотоподібні сошники мають паралелограмну підвіску. Хоч це й відносно трудомістко, але запобігає можливості недотримання бажаної глибини посіву при різних або змінних швидкостях вгору, вниз, на розвороті, за різної щільності ґрунту тощо, та інших нерівностях ґрунту. Сошники розташовані в чотири ряди з відстанню між рядами вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих сантиметрів або в три ряди з відстанню між рядами двадцять п'ять сантиметрів, так що між ними утворюється похилий наскрізний тунель завдовжки сімдесят п'ять сантиметрів. Цей принцип дозволяє досягти відносно невелику відстань між сошниками вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих сантиметрів або двадцять п'ять сантиметрів для швидкого закриття посівів, затінення і одночасно знижує небезпеку засмічення соломою. Наконечник сошника або долото попереду захищено від зносу твердосплавною пластиною. За рахунок цього наконечник живе цілу вічність. Це також один із винаходів Amazone, який було багаторазово протестовано в різних умовах. Альтернативно пропонується комплект долітів сошників з двома твердосплавними пластинами для більш високого терміну служби, наприклад, для піщаних ґрунтів. Для традиційного та мульчованого посіву Amazone додатково пропонує комплект долотів шириною близько п'ятдесяти п'яти міліметрів для стрічкового посіву. Цей комплект дозволяє проводити ширший розподіл, наприклад, більш активного кущення. Для широкорядного посіву з поверхневим укладанням, наприклад, льону довгунця, підходить комплект доліт стрілчастих лап шириною сто п'ятдесят міліметрів або двісті міліметрів. При відстані між сошниками вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих сантиметрів зі стрілчастою лапою сто п'ятдесят міліметрів можна забезпечити майже суцільну, а за двісті міліметрів – повну механічну боротьбу з бур'янами, як і з культиватором. При цьому тягова потреба при вузькій стрілчастій лапі нижче, ніж за широкої двісті міліметрів. А тепер давайте переглянемо варіанти долот для сівалки Amazone ді ем сі Primera. Наконечник сошника з однією твердосплавною пластиною. Наконечник сошника з двома твердосплавними пластинами. Наконечник сошника для стрічкового посіву. Долото стрілчастої лапи з однією твердосплавною пластиною шириною сто п'ятдесят міліметрів. Долото стрілчастої лапи з однією твердосплавною пластиною шириною двісті міліметрів.
Великого прогресу AMAZONE досягає за рахунок так званих рамкових ковзанок на кожному сошнику зліва і праворуч у посівної борозни. За рахунок цього кожен сошник слідує індивідуально по глибині посіву, і посівна борозна надійно закривається пухким і дрібнокомкуватим ґрунтом, навіть при дуже вологому ґрунті. І це за швидкостей руху до вісімнадцяти кілометрів на годину. Це означає, яка б кількість ґрунту не відкидалась долотом, обидва диски значною мірою повертають цей ґрунт назад у посівну борозну. Якщо ковзанки не повністю закривають борозну, це зробить штригель Іксект. Він формує до того ж рівну поверхню. Прикочувана балка забезпечує замикання і при необхідності проводить каткування пухкого ґрунту на посівній борозні. Оптимальне закриття ґрунту за рахунок розчищення посівної борозни долотами. Багато дрібнокомкуватої землі на посівній борозні, що веде до швидкого прогрівання землі в зоні розташування насіння. Рамкова ковзанка складається з відбивних дисків і рамок, які служать як опорні елементи. Розміщені зовні на дисках, що відбивають. Рамки з тонкого матеріалу завжди утримують як долото, так і відбивають диски на потрібній глибині, незалежно від швидкості руху. Через особливо тонку форму навіть при вологому ґрунті не формується більш товстий шар ґрунту, за рахунок чого машина може бути використана вже тоді, коли ґрунт ще дуже вологий. А саме без чистиків, які, як відомо, можуть викликати налипання соломи впереміж з ґрунтом на опорні каточки, що призводило до відповідного зношування. Глибина сівби централізовано встановлюється на кожній групі сошників за допомогою рукоятки. Дуже просто та швидко. В якості альтернативи рамковому катку AMAZONE пропонує опорний каточок для кам'янистих ґрунтів з підшипниковими вузлами, що не обслуговуються, і системою довговічного мастила. Він насамперед стійкий до забивання камінням. За певних умов експлуатації може використовуватися також міцне пневмоколесо. За дуже сухих умов воно формує рельєф для збирання води. При експлуатації на вологих ґрунтах воно переконує своєю здатністю до самоочищення. Крім того, воно стійке до каменів і мало схильне до забивання. Оскільки при використанні пневмоколеса можна відмовитися від штригеля, воно є недорогою альтернативою рамковій ковзанці або опорній ковзанці для кам'янистих ґрунтів. Запобіжний механізм Ревомат. При фронтальній роботі доліт, наприклад, на великих каменях або затверділій смузі розвороту, верхня тяга при певному зусиллі блискавично згинається. Сошник піднімається і відразу після цього повертається у вихідне положення. При об'їзді перешкод під кутом до напрямку руху сошник просто відводиться у бік, оскільки нижня тяга без жорсткої конструкції є однією довжиною пружної пластини. Після проходу сошників Primera D M C залишається рівне поле без канав і валів, що поряд із рівномірними сходами має також практичні переваги. Наприклад, плавний хід комбайна, оприскувача та розподільника добрив. Особливо це проявляється на крайніх ділянках поля та на розворотних смугах.
Ось такі вони, виробники Amazone. Кожна деталь цієї техніки перевіряється десятками років та постійно вдосконалюється, аби в результаті ви отримали справді надійну техніку. А ми з цим готові вам допомагати. Дякуємо за перегляд. Ваші tmi.